Привіт, друзі! А я вам обіцяла кого зайчика. У мене є ось така виробка, вона дванадцять на сім. Але якщо у вас її немає, ви можете скористатися просто готовим шаблоном. Тобто ножиком вирізати собі потрібну ось так величину і ну, периметр, який вам потрібний для малюнку. Ви можете цього зайчика розмістити взагалі на овал. Ну, я сьогодні скористаюся своєю виробкою. Ну що ж, друзі, а ми переходимо до приготування айсингу, доки мої прянички вичихають і відлежуються. Сюди я відміряла сто вісімдесят грам цукрової пудри. Вливаю е, білок одного курячого яйця. Е, цукрова пудра в мене ще залишилась, тому це буде мій такий, якби, добір, е, якщо бачите, тому що консистенція самого айсингу дуже рідка. Роблю це вилочкою, тому що я так звикла. І взагалі я не прибічник взбивання айсингу на живому білку міксером. Тому що, як мені здається, ну, по моєму досвіду, я ж робила так, перенасичується білок повітрям і структура, гладкість самого айсингу буде така пориста. Не буде такої гладкості, як на ось цій поверхні глазурі. Тому я роблю це ручками. Так, я сюди буду домірювати ще цукрової пудри, це недостатньо. І в цей момент уже додаю е, крохмал. Це може бути картопляний крохмал, чайна ложечка, і, або це може бути кукурудзяний крохмал. Краще картопляний, щоб це був. Декілька крапель лимонного соку. Так, ніби не забула нічого, бо таке буває. І спочатку мені потрібна однорідність його, щоб утворилася. А потім я його трішки буду вилочкою збивати, ніби як. От, друзі, дивіться. Ну, якщо би було трішечки менше яєчко, то мені би вистачило сто вісімдесят грам. Але все як зазвичай. Середнє яєчко, двісті грам цукрової пудри. І тепер я її збива-, починаю збивати вилочкою, можете взяти вінчик, але вінчик, якщо він тоненький, то він буде заламуватися, тому що ну, тут досить густо і важко його колотити буде.
От, повірте моєму досвіду, чітко так, щоб одні будуть вас запевняти, що глазурь потрібно дуже збити. Але я, ну, тобто вінчиком, можливо, і це неправильно, але я вам вже показала, по-перше, яка буде, ну, що глазурь буде, не матиме такої глянцевості. По-друге, коли ми збиваємо, і дивіться, я навіть вилочкою збивала, в нас утворюються ось такі бульбашки всередині. Навіть зараз, коли я буду в процесі вимішування і розкладання айсингу пакетик, я йому дам певний час, хвилиночок десять полежати, щоб усі бульки вони полопали. А коли ми створюємо взагалі, взбиваємо чисто білок, і він прямо такий білий, гарний, стабільний, то утворюється просто пористість самого пряник, самої глазурі, по якій не можна потім буде вже малювати. Ну, можна, але вона буде такі дірки робити по, по, по поверхні. Тому я ось такою її вже і залишаю, я не буду дуже збивати. Бачите, вже утворюються такі хвилі, сам айсинг, ну, сам білочок почав типу якби взбиватися. Я зараз буду відмірювати в мисочку собі глазур на зайчика спершу. І тут я її також буду довзбивати, бо я буду змішувати її з кольором. Залишки айсинга я накриваю паперовою серветочкою, яку я змочила попередньо у водичці, видавивши з неї зайву вологу. Накриваю. Це може бути також рушничок. І поверхню, звісно, що воно буде висихати і випаровуватися, тому накриваємо стрейч плівкою або просто пакетиком. Я ще буду брати, і мені за цей період воно нікуди не дінеться, все буде ок. Я сюди ще додам трішки диоксиду титану, це білий барвник, щоб зайчик мій виглядав біль, трішки білішим. І додам декілька крапелючок водички. Водичка мені тут також потрібна для того, щоб, по-перше, розбавити сухий барвник, а по-друге, для того, щоб е, все ж таки на прянику був цей глянець. Це такий також секрет. Так, дивимося по глазурі. Вона у мене якби ще і мов би рідка. Така, такого типу глазурь е, гарно підходить для заливочки. Якби я окремо робила для контурів і окремо для заливки. Але для розпису зайчика вона може розтікатися. Тому мені потрібно додати сюди десь близько грама цукрової пудри. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Нікуди ніхто не стік, все прекрасно. Ось це таке вже все. Бачите, як довго ми акцентуємо на оцих приготуваннях. Малювати ми будемо значно швидше. Єдине, що там, коли ми розписуємо пряник, це що потрібний час для його висихання.
Я не буду використовувати, забруднювати ще щось, я покажу в цій мисочці. Видно вам? Видно. Так. Мені потрібно трішечки айсингу. І розводитиму я його водичкою. Це для глазурування. Можна сюди додати білий кольор, якщо вам потрібно ззаді робити фон білим. Я беру свій пряничок, я беру свій пряничок і виливаю цю масу на нього. Далі можете розподіляти ложечкою, але мені зручніше, в мене ось такий невеличкий пензличок, і він, його щетина досить така груба, тому я буду розподіляти ним. Це тільки для того, якщо ми поспішаємо. Можна залити пряник звичайним айсингом, ну, тобто маю на увазі тим, яким, такої консистенції, як я буду розписувати. Чисто зробити йому просто отак платформу, глазурувати його. Але мені на даному виді прянику не потрібно, я його глазурую тоненьким прошарком айсингу. По-перше, так буде швидше набагато, він висохне зараз, і ми з вами зможемо працювати. Хвилин двадцять він у мене зараз полежить, і будемо з вами роз... переносити малюнок і, в принципі, починати вже роботу над його розписом. Ось так ось стільки часу йде на те, щоб... Ну, саме найбільше це оці підготовки забирають. І так, друзі, як же зробити пряник без вирубки і трафарета? Нам потрібен для цього принтер. Це основний чинник. Якщо вмієте малювати самі самостійно, то вам, в принципі, і цей не потрібно буде цей шаблон, але в більшості нам потрібна заготовка, яку ви вподобали в інтернеті, якусь картинку, яку ви хочете втілити. Наступне. Перебиваємо її, я гадаю, вам видно буде, перебиваємо її, я перебиваю на скло або миску рівну, прозору. Якщо це уже не день, а вечір, я ставлю на мисочку, на світло і таким чином переношу. Раніше в мене було просто скло, я його в переїзді загубила і, ну, в общем, так вийшло. Тому я або до шибки ставимо, і у нас починає проявлятися малюнок, і переносимо його риси зворотньо. Сьогодні е, я вже робила такий пряник, і тому ми з вами зараз пере, е, я перенаведу ці риси, тому що кожного разу, коли ви будете переносити їх на пряник, їх треба буде наводити.
Це стосується тільки глазурованого пряника або залитого повністю цілковито ось такою типу глазурі, або ось такою глазур'ю, як ми щойно з вами зробили, рідкою, не такою. Чубчик можна залишити, можна додати його вже потім на етапі, це вже все від вашого. Ваше завдання головне – перенести ті контури, від яких ви будете відштовхуватися і на які ви будете, ну, відповідно перебивати малюнок. Тільки вже забарвлюючи як розфарбовочку глазур'ю. Важливо не переносити такі дрібні деталі, як очі і носик. Це вам буде тільки заважати. Ви можете зробити, пересвітивши їх, ну, тобто точково позначити, де вони розташовані на даному прянику, ви можете їх позначити. Але перенести вже їх, якщо вам складно просто намалювати, то перенести вже їх на сам готовий пряничок. Коли він уже буде в такому стані, що вже глазур повністю цілковито висохла і схопилася. Ну, у мене є декілька видів кондурину. Є такий світло-блакитний діамантовий і є просто блакитний. Ем, також, друзі, використовую щітку. Можете думати, що це вона така вже потрьопана, але насправді вона гарно ем, втирає сам кондурин. Оскільки, якщо така щітка, вона легенька, дивіться, я демонструю. Вона буде наносити, але е, більшість його буде розсипатися. Тому ось такою щіточкою я ніби якби втираю, вона так краще фіксуватиметься по самому прянику. Тепер ми з вами переносимо малюнок. Ручка повинна не писати. Ручка та, що не пише. Наш айсинг, який ми попередньо зробили, за цей весь час, поки все висихало, він також улежався. Відрізаю, пробую. Пробую. Спочатку наводжу рисою, тобто заливаю, веду лінію по тому контуру, який я щойно обвела. Так, і тепер, друзі, обов'язково наш пряничок потрібно трішечки потрясти і пристукати. Так наша глазурь буде ідеально рівна, вона красиво випрямиться і красиво ляже. Ще важливий, е, важливий етап цього всього розпису – це що ми починаємо по логіки, ніби ми, ми би малися починати із темних кольорів, але насправді це помилково, оскільки м, Коли ми вже, навіть коли достатньо висушимо червоний барвник, який ви, ну, айсинг я маю на увазі, який зальємо, ну, до прикладу, тут на даному пряничку ми його розбираємо, у нас тут светр. Е, навіть коли ми зальємо цей світер, в нас е, цей барвник, наскільки б він не був сухий, дивлячись, звісно, від провітрювання приміщення, але білий колір і взагалі світлі кольори, вони почнуть його на себе забирати. І ще другий пункт. Важливо дочекатися, доки всей пряник, ну тобто всі елементи світлої глазурі гарно схопляться. Ми можемо зараз, на цьому етапі, коли вже від, чітко відділилися межі, трошки почала така утворюватися кірочка, глазур наша засихає на прянику, ми вже можемо додавати ті елементи, які також самого кольору, як ем, обличчя, ну тобто той, який ми зараз використовуємо. Але якщо це інший колір, його не варто використовувати або ж межувати по, ну знаєте, якщо між, між ними є відстань, до прикладу, зараз поясню. Що я мала на увазі? Дивіться, ось тут ми зараз будемо заливати також цей білий колір. Тут ці червоні ботиночки ми також можемо залити. Хоча в нас тут ніжки, в принципі, мабуть, я все-таки полосочку ніжок зроблю. Ну, все за схемою зроблю, як і робила. Так, і все. На цьому, на цьому етапі ми маємо почекати наш... Тому так довго і розписуються пряники. Якби у вас були ще прянички, ви би могли їх заливати. Ну, тобто, переносити далі малюночок, далі заливати. Але поки що ми будемо чекати. І це приблизно близько, та більше години. Я гадаю, більше години, тому що у нас тут, ну, така площина на, на три з половиною сантиметри. Отже, доки воно в мене сохне, я заодно позаливаю хатиночку, залью сніжиночку і далі вже буду просто чекати. Отже, друзі, пряник мій більш-менш підсох і е, створився ще такий момент, який треба з вами уточнити. Дивіться, Бачите, просів айсинг і утворилась така бульбашка, ну, тобто пустота така. Це від того, що коли я вилила, не поколотила його шпажкою, не поколотила його шилом. Крапнули крапельку, пальчиком легенько торкнули, щоб не було видно вибоїн. І все на цьому залагодили. Переходимо з вами до червоного кольору. Але перш ніж перейти, я трішки е, оброблю сніжку йому туди додам. Таких снігових заметів. Так, ну і від... переходимо до самої заливочки светрика. Вода, якою ми будемо наводити рис, і взагалі завжди водичка має бути кип'ячена. Коли полежить айсинг наступного дня, він рідшає, набагато рідше. Ось вам наявний приклад, тому що сьогодні наступний день, вечір вчора настав швидко і зараз ранок я допрацьовую. І ви маєте змогу оцінити, але і тут не критично. Беремо просто кульочок, я просто хотіла показати. Беремо кульочок і в кульочки, в цьому кульочку гарно-гарно переминаємо. Переходимо до нашого зайчика. Чашечку я йому так і не намалювала, чекала, доки настане ранок. Ранок настав, малюю.
Чашку я намалюю білим кольором, це потім наведу на ній риси, як, ну, в стилі пайпінг. І так, друзі, щоб створити йому тінь, ну, це просто ми, цього можна взагалі не робити, він уже і такий може бути гарним. І таким планом, коли я просто наводжу е, йому рис, е, лінії, е, тобто окреслюю його образ і е, просто роблю бліки білим кольором, білим, білим барвником. Але є ще і так, але ще можна і так. Трішечки підтоновуємо елементи одягу, поправляємо ці, все, весь тон так, як вам потрібно, щоб він лежав. Десь більше, десь менше. А тут серединку я якби заберу, ніби її. Заберу на нашому зайчику, вже окреслюю його риси. І білим зараз я або білим намалюю більше за все, тому що минулого разу, коли я шнурочки робила мінімально простий узор, от не вмію я так дуже просто, мені ж треба заморочитися. Я ж... І навіть, знаєте, а потім я ж, коли ви вже пропонуєте людям ось таку продукцію, то вже ви маєте під замовлення, коли робите, ви маєте вже відповідати тій картинці, яку ви заявили. Якщо ви вже заявили, що він у вас буде з бліками, розписаний, тоді ви над своїм пряником будете працювати довше. Відповідно, його вартість вже в цьому сегменті також підвищується. Тому хочете простіший, малюєте простіше, хочете складніший, морочитеся ось так з цими закуточками, бліками. Товщина брів залежить від емоційної складової образу. Зазвичай, якщо ви хочете зробити персонаж добрішим, брівки в нього будуть трішки товщі. Робимо такі, відтіняємо. Це можна робити, а можна і не робити. Там, де нам потрібний така невеличка, типу, якби тінь в тих містах, де б це можливо було. Малюю по червоному барвнику, тому він не, не, не зовсім білий.
Ну, якось так. Щічки можете робити рум'янами, я це зроблю барвником, рожевим барвником. Перевіряю, так як зробила там. Тому що в оригіналі на малюнку тут типу такі сердечки. Але це може бути також рожевий контурин або кирпичний я використовую зазвичай на рум'яна. Ну, ось такий у нас зайчунька вийшов. Це я гадаю, що тут доречні ці, цей рожевий. Можливо, взагалі він тут недоречний. Не робіть його, як вам подобається. Ну, вуаля! Все. Бо і що занадто, те також не є гарним. Домальовую. Цю окантовочку можна не робити, але, як на мене, це ніби якби додасть йому тому трішки шарму, якби крапельок снігу чи що. Ну і, друзі, мій улюблений момент – це упаковка. Я завжди пакую, якщо це коробочка шістнадцять-п'ятнадцять сантиметрів, ну, у мене дана коробка п'ятнадцять з половиною на п'ятнадцять з половиною. Замовляю я коробочки свого улюбленого Ловепак. Нещодавно я брала, вони працювали. Це потрібно уточнювати. Я стараюся свої пряники або поодинці запаковувати, а якщо формат такий, такої коробочки п'ятнадцять на п'ятнадцять або шістнадцять, я їх складаю таким чином. Увага, руки ж мають бути чистими. Бо якщо вони будуть у вас нечистими і не насухо витерті, по-перше, будуть відбитки пальців залишатися на е, поверхні, якщо у вас такого типу коробка. По-друге, на пряниках це нікому не потрібно. Все. Ваш подаруночок готовий до привітання. Залишається дочекатися свят і вручати їх адресатам. Що ж, друзі, дякую за вашу увагу, дякую за сприйняття. І я вам довела, що такий малюнок абсолютно не складно, але все це красиво виходить і святковий пряничок ви створили власними руками.